Ранок 29 листопада в Україні стартував з тривожних новин.
Розумієте, що ви ходите сьогодні із дому у Києві, в Київській області, в передмісті, і ви потрапляєте на суцільну ковзанку.
Українські дороги затягнуло льодом.
Лед, просто лед.
А від комунальників жодних дій.
Просто стекло. Никто не посыпает.
Понад 70 людей звернулись до травмпунктів через ожеледицю лише в Києві і лише в першу половину дня.
Уже сегодня сразу масса звонков, кто-то где-то вышел, упал, знакомые, друзья. И это наверняка, если вот сегодня первый день, вот завтра будут сутки, да, наверняка будет по статистике сразу травмпункты отчитаются, что у них выросло там на порядок количество пациентов.
Допомогти можуть хіба що спеціальні накладки на взуття та не швидка хода. Проте 100% порятунку не існує.
Если был бы кружок, как правильно падать, и человек там с 25 лет ходил бы в этот кружок, то, может быть, те, кто этот кружок посещали бы, они бы падали меньше или падали бы, но ничего бы не ломали.
Побільшало цієї доби і аварій. В рази. Поліція називає основну причину – чорний лід. Це прозора крижана скоринка, що лежить на чорному асфальті, яку дуже важко помітити.
Постараться нужно исключить резкие движения рулевого колеса, постараться исключить резкие движения на органах управления, на педалях.
Якщо ж вас таки занесло, згадайте про базові поради.
Независимо от привода, руль поворачивается в сторону заноса. Куда понесло заднюю часть автомобиля, туда, в ту сторону руль и поворачивается. Руль поворачивается пропорционально углу заноса.
В передньоприводному автомобілі на додачу притисніть трохи педаль газу, щоб повернути авто на дорогу. Не забудьте повернути колеса паралельно до кузова, коли відчуєте, що машина стабілізувалась. На задньопривідній автівці краще не газувати. І головне, знижуйте середню швидкість, зберігайте дистанцію та з подвійною увагою стежте за дорогою.